Що ви бачите перед собою? <laughs> Це скарб.
Привіт-привіт, сонечки! І це чергове нове відео на моєму каналі. І як ви вже могли зрозуміти, що сьогодні ми будемо говорити про бренд sane, українську функціональну косметику, яка врятувала моє обличчя від постакне, від просто висипань, від почервонінь, від закритих комедонів. І вже по традиції такі відео я знімаю без тональної основи на обличчі. Але про все по порядку. По-перше, я дуже дякую вам за те, що канал стрімко росте і розвивається. Це все завдяки лише вам, вашій активній діяльності, вашим підпискам, вашим лайкам. Я дуже вдячна вам за це. Продовжуйте в тому ж дусі, діліться моїм каналом зі своїми друзями, знайомими, виставляйте в сторіс з відміткою мене, я залишу свій інстаграм в описі. І разом будемо популяризувати україномовний контент. І перше ніж почати розповідати вам про свій рутинний догляд зараз, лише виключно брендом sane. До речі, я не користуюсь зовсім іншими ніякими брендами, лише sane. Якби мені хтось півроку назад сказав, що та ти знаєш, ти через півроку будеш користуватися лише sane, і ще й будеш знімати про це огляди на YouTube, тому що тобі настільки зайде їх косметика і вона тобі настільки допоможе, то я б сказала, вибачте, такого ніколи не буде, тому що я ніколи не буду зраджувати CeraVe. Ні-ні-ні. А зараз CeraVe стоїть і ніхто не користується, тому що це ласкаво просимо до моїх закритих комедонів, тому ні. Як взагалі так сталося, що я прийшла на CeraVe? Ви могли бачити на моєму каналі відео 4 місяці назад я виставляла, постила про те, що був у мене гель, і зараз він є від sane, ось вам ближче його покажу, який викликав у мене ще більше почервонінь. І я сказала, ні, мені не подобається sane. Я дуже негативно ставилась до цього бренду, чесно, і певно, що Всесвіт вирішив мені довести зворотні. Написав мені sane за співпрацю у TikTok. Я погодилась, тому що це моя робота як блогера. І заодно вирішила дати цьому бренду другий шанс, так скажемо, тому що чудово розуміла, що по одному гелю робити якісь виставки, це теж не варіант, це теж не вихід, тому що <clears throat> я чула про sane багато також і позитивних відгуків. І мені прийшла прям ціла лінійка на бартер класної продукції, нереально класної продукції. Одразу я, до речі, навіть трошечки боялась користуватись, думала, чи варто, чи ні. Блін, було страшно, чесно, тому що, не знаю, тому що якось я чула багато відгуків все ж таки. Але цікавість перемогла, і я почала дивитись в інтернеті. Не робіть так, як я, краще напишіть дівчаткам у Директ, вони підберуть вам всю лінійку.
І під тип вашої шкіри, під ваші проблеми, під ваші вподобання, що б ви хотіли прибрати саме, і вони підберуть вам догляд. Тому що не робіть так, як робила я. Не треба. Тому що мені допомогло, але не факт, що допоможе вам. А взагалі краще піти до дерматолога чи косметолога, але я прекрасно розумію, що цей варіант далеко є не для всіх, не кожен може собі це дозволити, тому в Директі дівчатка вас чекають, sane Cosmetic. До речі, це відео не реклама, хочу одразу сказати, тому що може здатися, що я рекламую за гроші, але це щирий мій відгук, і просто покористувавшись, тому що в TikTok мене звинуватили в тому, що це все реклама, що мені заплатили, але я просто ділюсь з вами своїми щирими враженнями. Я буду залишати протягом відео кадри своїх прищиків до, так скажемо, свого стану шкіри, і ви будете бачити, що sane мені дійсно допоміг. Ніяк інакше. І так, я вважаю, що досить розмов, потрібно починати показувати вам свій догляд sane, який прибрав з мого підборіддя повністю закриті комедони, яскраво виражені прищики. Так залишились якісь маленькі, але це все тому, що зараз моя шкіра може бути в неї не в найкращому стані. Лише тому, що останні декілька тижнів я сиджу на антибіотиках, тому, звісно, це впливає на здоров'я в цілому, на стан шкіри, і тому на це є свої причини. Аби зараз не почали мені писати в коментарях, що як ви можете рекомендувати догляд, якщо ваша шкіра сама не в ідеальному стані і таке подібне. Тобто я зараз без тональної основи, на мені лише консилер. Я роблю так в усіх своїх відео, які стосуються догляду за шкірою, тому що я вважаю, що це чесно в першу чергу по відношенню до вас, тому що я не можу вам показувати косметику, яка допомагає мені боротися з проблемною шкірою, нанісши на себе попередньо гору тональної основи. Тому знімаємо так. Поїхали! Перше, що хочу показати, це пінка для вмивання. У мене одразу дві баночки. Одразу дві. Ось це ще навіть не почата, ось це вже закінчується. Чому так? Зараз поясню. Я вважаю, по-перше, що якщо б мені сподобалась ця, то не замовила б я другу. Але, ось так, другу. Але вона настільки ідеальна, вона м'яко очищує шкіру. Нею я користуюсь 2 рази на день. Тобто зранку і ввечері після міцелярної води я вмиваю шкіру ось цією пінкою. А навіть інколи і змиваю нею весь мейк. Тобто вона теж дуже гарно розчиняє тональну основу. Вона дуже м'яка, дуже ніжна, шкіра після неї, знаєте, така прям дуже оксамитова-оксамитова, ось так. І вона очищає і теж попереджає нові висипання. Ну, тобто воно все, звісно, працює в комплексі. Я можу ще зараз говорити про кожен продукт, що він попереджує висипання, заспокоює шкіру, але ну, це правда, але все воно працює в комплексі, і у всіх цих продуктів приблизно одна мета. Тому я буду просто показувати, розказувати, як я ним користуюся, але якщо вам цікаво, що конкретно робить кожен засіб, Можете зайти почитати, я залишу посилання на кожен продукт з цього відео в коментарях. Ось. Тому перша пінка. Чудова пінка, раджу. Раджу, тому що вона підійде для всіх типів шкіри, і ось що-що, а її можна використовувати і окремо, тому що це просто як самостійний засіб, і в ній немає ніяких ні активів, нічого, ну, тобто ні кислот, вона цілком ну, безпечна. Так, я вже готова розказати про свій другий продукт must-have. Знову ж таки, якщо певно, що в мене <laughs> закінчилась повністю перша баночка, дивіться, пусто, просто я використала її всю. І замовила вже другий крем з пребіотиками. Він теж з серії пінки. Тобто він ідеальний. Я не знаю, як його описати. Моя шкіра після нього це просто. Я використовую його як, закріпляю ним сироватку. Також я використовую його як основу під макіяж. Тобто дуже часто, ну, декілька разів на день то точно використовую, тобто з утра і ввечері. То, звісно, він у мене дуже швидко закінчується, але він вартує своїх грошей, <laughs> вартує. І він просто неймовірний. Він неймовірно пахне, у нього легка текстура, яка не відчувається на шкірі. Шкіра після нього починає, правда, сяяти. Мені не потрібен навіть іноді хайлайтер, тому що моя шкіра і так сяє після цього крему. Тому придивіться, а краще, буду повторювати це дуже багато протягом цього відео, все використовувати у комплексі. Третій продукт, який займає величезне місце в моєму серці <laughs> і в моїй доглядовій косметиці, це маска. Маска, відбілююча маска sane, її багато хто знає саме як відбілюючу маску. Ось, вона робить дива. <laughs> Я навіть коли раніше позбувалася комедонів, прищиків, звісно, що залишаються сліди від них, такі темні, темні плями. Ось, які ще й ввечері, якщо там їх змити міцелярною водою, ну там і якоюсь пінкою для вмивання, не sane, коли в мене ще була, вони ще й стають такими червоними. Ось. А ця маска, вона їх прибирає. Тиждень-два, 2 тижні, певно, що в мене це зайняло, ось зараз я так покажу. І вони почали помітно зменшуватись. Взагалі в мене було дуже багато ось тут. Я не знаю, як вам показати, чи бачите ви, чи ні. Тут нічого зараз нема, нічого. Тут було просто купа, купа слідів від прищів, і були самі прищики. І ось тут на лобі були. Це маска ця повністю це прибрала за якісь, ну, лічені тижні, 2-3 тижні, <laughs> проблем нема, вибачте. Але правда, ця маска дійсно так робить, а не просто пусті балачки. <laughs> Так, тому до уваги обов'язково теж собі беріть. Її наносити потрібно на 10-15 хвилин зранку. Ну, я роблю зранку, не обов'язково зранку. <laughs> Головне на очищену шкіру. Просто, знаєте, у мене вже закарбувало, що я вмиваю пінкою і наношу маску. Тобто, як я роблю, маска, потім пінка, потім маска. Заговорюсь кінець дня, <laughs> мені важко формулювати думки. Так, пінка, потім маска. Потім ввечері просто змиваємо мейк і намазуємось пінкою теж. Вмиваємось пінкою і крем. На наступний день знову зранку пінка, потім, ну, ходжу весь день там з макіяжем, потім змиваю ввечері макіяж пінкою, наношу сироватку. Сироватку, до речі, про сироватку. Ось така красуня з транексамовою кислотою в ліпосомах. Ось така сироватка. Вона теж, вона правда, я говорила, що не буду казати, але вона забирає і попереджує висипання. Ось правда. Якщо ввечері я наношу її, то на ранок в мене шкіра просто в чудовому стані. Я не знаю, як вона працює, але ну, воно все працює в комплексі, і, звісно, буде результат, якщо все, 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 все разом. Ось, тому я говорила, що так. На той день, коли я не використовую маску, ввечері я наношу сироватку і потім закріпляю її кремом. Це обов'язково, це стосується не тільки цієї сироватки, тобто будь-яку сироватку ви повинні закріпити кремом. Так вона буде краще працювати набагато-набагато. Ось, ніби все розповіла. І що ще можу вам показати? Продукт, яким я наразі активно не користуюсь, але миндальна кислота для обличчя, тобто це пілінг з мигдальною кислотою. Він ще, бачите, <laughs> повний стоїть, тому що я не користувалась ним, поки що в мене немає в цьому потреби, тому не можу казати вам поганий і добрий. Але якщо будете користуватись пілінгом, будь ласка, будьте дуже обережні, аби ви не <laughs> спалили собі обличчя, тому що коли ви використовуєте пілінг, ви повинні обов'язково наносити SPF. Тоді в цей період щодня і оновлювати його постійно, тобто не забувати, тому що шкіра буде дуже вразлива в цей період. Так, пілінги допомагають, але будьте, будь ласка, дуже з цим обережні. Ось такий короткий екскурс по всім моїм баночкам від sane. Якщо було цікаво, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Я дуже-дуже ціную кожного з вас, дуже люблю. І до нових зустрічей!